Підбадьоривши союзника бардівським натхненням, ви отримаєте чотири тимчасових очок здоров'я. Най буде.
Ready and willing. Yes. Let's chat.
Looking at something.
Щось шукаєш? Як ти дізнався, що я тут?
The only benefit to a mirror when you have my condition.
Це єдина користь від дзеркала в моєму випадку.
It doesn't quite make up for the lack of a reflection, mind you.
Ніщо не затуляє відображення в ньому, зокрема твоє. Сумуєш за можливістю бачити своє обличчя? Самолюбство – ознака слабкості. Це невелика плата за сили вампіра.
To you, maybe.
Хіба для тебе?
To me, it's just another thing.
А для мене